Тепер вони мають де проводити вільний час. В Єзупільському обласному дитячому психоневрологічному санаторію встановили ігровий майданчик. Такий подарунок для закладу виявився дуже доречним. Чому, знає наш Андрій Попович.
Нам встановили дитячий майданчик. Ну, про нього ми мріємо постійно, бо діти цього хочуть. І коли ми його встановили, ви би бачили, скільки було радості. Вони не злазили з цих качель. Ну, це для них, їм не головне щось там таке, знаєте, а от майданчик — це для них велике.
З початку повномасштабного вторгнення обласний психоневрологічний санаторій прийняв більше півсотні дітей з Краматорська. Згодом сюди приїхали ще 12 малюків з Сумщини.
Вони до нас приїхали з Італії. Ну, був такий період, що вони не могли виїхати довгий, довгий час. Ну, і ми їх майже місяць чекали. Але все вдалося, вони приїхали і перебувають у нас тепер в санаторії. Дітки у нас лікуються і медикаментозно, і у фізіотерапевтичному кабінеті, і психолог у нас є такий, ну, не штатний, але вона має психологічну освіту і вона з ними займається.
Єзупільська громада одна із перших почала надавати допомогу важкохворим переселенцям.
Ми відкрили пакет паліативної допомоги. Ми, можна сказати, одні такі в області. Ну, є у нас паліативні центри, відповідні такі, як має бути, але ми були, ну, ніхто не знав, що буде війна. Війна склалася, але є, ну, така потужна співпраця Департаменту охорони здоров'я, і ми відкрили пакет паліативний на 30 ліжкомісць, і, відповідно, ну, сталося, що ми забрали з східних областей людей. Ну, на даний час зараз перебуває на лікуванні. Ну, це тяжке лікування. Ну, можу сказати, знаєте, люди приїжджають, але вже звідси хто знає, чи поїдуть назад додому, вони дуже тяжкі. То порядка 11 зараз на даний час є людей, які перебувають в тому нашому закладі.
Кошти благодійники отримали від європейських партнерів.
В Німеччині хлопчик святкував день народження і захотів допомогти Україні. Всім своїм запрошеним гостям він попросив їх, щоб вони несли кошти замість подарунків. І всі ці кошти він віддав батькам. Батьки знайшли, значить, вийшли на волонтерську організацію, і вони попросили допомогти одному з дитячих притулків в Україні.
Також на ремонт санаторію спрямували частину коштів з обласного бюджету.
Цей заклад, який хотіли ліквідовувати, який хотіли закривати, ми дали таку можливість йому працювати. Я сьогодні спілкувалася з тими діточками, які повернулися із Італії. І не всі сказали, що в Італії краще, тобто десь ситуація 70 на 30, більше діти задоволені і мають можливість і хочуть, мають таке бажання бути в цьому закладі.
Наразі в санаторію перебуває 19 дітей. Обласні чиновники кажуть, допомагати таким лікувальним закладам планують і надалі.